В цьому випуску: Я не бачу талановитих супертяжів. Відверта заява Мозеса Ітауми. НАОЯ ІНОУЕ заговорив про завершення кар'єри. Алі не найвеличніший, є кращий. Леннокс Льюїс назвав справжнього короля боксу. Хто на вершині хевівейту? The Ring оприлюднили рейтинг найкращих. Чемпіон світу в легкій вазі кинув виклик Ломаченку. Усик проти Дюбуа два на Вемблі. Ворен розкрив свої плани. Він продався, ніхто не хоче битися з ним. Смілива заява Тоні Белью. Друзі, ви на каналі BOXLINE. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Новини про світовий та український бокс на каналі BOXLINE виходять за підтримки компанії Favbet. Світ боксу завжди у пошуках нових зірок, і зараз увага фанатів прикута до британського проспекта Мозеса Ітауми, якого вже називають новим Майком Тайсоном. Молодий амбітний боксер, що стрімко завойовує авторитет у суперважкій вазі, зробив гучну заяву про майбутнє хевівейту. Ітаума не приховував свого скептицизму щодо наступного покоління супертяжів і прямо висловився про рівень боксерів, які можуть залишитися після відходу нинішніх чемпіонів. Не зрозумійте мене неправильно, я абсолютно чітко розумію, що зараз у хевівейті є багато сильних, класних, дуже здібних бійців, які показують топовий рівень. Але якщо говорити відверто, якщо бути чесним і реально оцінювати ситуацію, коли Усик, Джошуа і Ф'юрі завершать кар'єру, я не бачу в суперважкій вазі когось, хто зможе дати справжню конкуренцію, хто зможе підтримати такий високий рівень, який вони задали. Так, є непогані хлопці, є бійці, які показують хороший прогрес, але це зовсім інша історія. Дюбуа, він хороший, він справді може багато чого показати. Але давайте будемо чесними. Коли я вийду проти нього в ринг, це буде абсолютно інша справа. Це буде зовсім інший рівень. І я готовий це довести. Такі слова молодого боксера не могли залишитися без уваги. Вони пролунали особливо гучно на фоні того, що раніше сам Олександр Усик відзначав перспективи Ітауми, назвавши його одним із майбутніх домінаторів хевівейту. Український чемпіон, що володіє титулами дабл ю бі ей, дабл ю бі сі, дабл ю бі о та ай бі о, відзначив британця як одного з найперспективніших бійців нового покоління. На професійному рингу Ітаума вже виграв десять поєдинків, причому вісім з них закінчив достроково, і йому лише двадцять років. Чи справді він стане тим, хто змінить обличчя хевівейту після відходу легенд? Це питання поки залишається відкритим. Але одне можна сказати точно: Мозес вже активно будує своє майбутнє, і тепер за його кар'єрою спостерігатимуть ще уважніше.
НАОЯ ІНОУЕ, абсолютний чемпіон світу у другій найлегшій вазі до п'ятдесяти п'яти і трьох кілограм, знову змусив говорити про себе, поділившись амбітними планами на майбутнє та водночас зізнавшись, коли має намір завершити свою блискучу кар'єру. Японський монстр, на рахунку якого двадцять дев'ять перемог, нуль поразок, двадцять шість нокаутів, впевнено заявив про готовність до нових викликів, але при цьому вже замислюється над тим, коли настав час залишити ринг. Його слова не залишають сумнівів, він хоче піти на піку. Планую провести бій з Ахмадалієвим у вересні в Японії. Це буде важлива зустріч, і я з нетерпінням чекаю на цей момент. Січень, травень, вересень і грудень. Я планую чотири бої в двадцять п'ятому році, тому що я на вершині. Якщо мені це стане важко фізично або через вік, я думаю, що три-чотири бої на рік буде занадто багато. Тому я хочу зробити це зараз, поки можу. У квітні мені виповнилося тридцять два роки, і зараз я почуваюся чудово. У мене є сили, є мотивація. Я не бачу жодного натяку на регрес, немає жодного сигналу про спад у моїх результатах. Але я реаліст. Я знаю, що не можна залишатися в рингу вічно. Це закон боксу, рано чи пізно приходить момент, коли треба піти. І я хочу піти вчасно. Я плануватиму кожен свій бій і кожне тренування з урахуванням цього. Моя межа ще три роки, включно з двадцять п'ятим. І після цього я серйозно подумаю над тим, щоб сказати боксу прощавай. Заяви японця викликали резонанс у боксерському світі. Його бажання завершити кар'єру, перебуваючи на вершині, виглядає як план справжнього чемпіона. Нагадаємо, що в останньому поєдинку Іноуе вкотре довів свою винятковість, нокаутувавши претендента з Південної Кореї Є Юн Кіма у четвертому раунді. Це сталося двадцять четвертого січня в Токіо. І японський монстр знову продемонстрував, чому його вважають одним із найнебезпечніших боксерів сучасності. Легендарний британський супертяж Леннокс Льюїс, колишній абсолютний чемпіон світу, відомий своїм холоднокровним стилем у рингу та непохитною впевненістю, знову опинився в центрі уваги. Його слова викликали справжню бурю обговорень серед фанатів боксу, адже він наважився поставити під сумнів загальноприйняту думку про те, хто є найкращим боксером усіх часів. І відповідь Льюїса здивувала багатьох. Мухаммед Алі – це безперечно легенда. Його ім'я знає кожен, його бої увійшли в історію. Він був не лише великим бійцем, а й людиною, яка змінила бокс. Але давайте будемо чесним, Алі не є найвеличнішим боксером всіх часів. Ви хочете знати, хто справді найкращий? Леннокс Льюїс – найкращий боксер. Це беззаперечний факт. Я знаю свою цінність, я знаю, що зробив у цьому спорті, і я впевнений у своїх словах. Але це не означає, що я не поважаю Алі. Навпаки, я його дуже поважаю, тому що він був до мене. Він виступав ще тоді, коли я тільки мріяв про кар'єру. Я пам'ятаю, як сидів поруч із мамою, і ми дивилися його бої по телевізору. Він став для мене символом, який надихнув мене взяти в руки рукавички і вийти в ринг. Саме завдяки йому я став тим, ким став. Але якщо ми говоримо про абсолютно найкращого, то це я.
Дехто вважає це справедливою оцінкою його заслуг, адже Льюїс перемагав всіх, хто стояв на його шляху, включаючи таких гігантів, як Майк Тайсон та Віталій Кличко. Інші ж упевнені, що короля боксу змінити неможливо, і Мухаммед Алі залишиться номер один назавжди. Хто має рацію? Це питання, яке розділить фанатів боксу. Але Льюїс уже сказав своє слово, і він не збирається його брати назад. Авторитетний журнал The Ring опублікував оновлений рейтинг найкращих боксерів хевівейту. Титул чемпіона The Ring утримує Олександр Усик з неймовірними заслугами в боксі, а саме абсолютний чемпіон крузервейту та колишній абсолют в хевівейті. На даний момент володар поясів W B A, W B O та I B O. Його професійний рекорд складає двадцять три бої, нуль поразок, чотирнадцять нокаутів. Попри те, що зірковий британський супертяж Тайсон Ф'юрі в свої тридцять шість років завершив кар'єру, він займає перше місце. На рахунку циганського короля тридцять сім боїв, тридцять чотири з яких виграно, двадцять чотири нокаути, дві поразки від Усика та нічия від Вайлдера. Другим у рейтингу йде Даніель Дюбуа, якому двадцять сім років. Британець з рекордом двадцять чотири бої, двадцять дві перемоги, двадцять один з яких нокаутом. Одна поразка від Усика та від Джо Джойса в двадцятому році. Новозеландець Джозеф Паркер має бронзову третю позицію. Йому тридцять три роки, а на його рахунку тридцять дев'ять боїв, тридцять шість перемог, двадцять чотири з яких нокаутом. Програвав Джо таким мастодонтам, як Джо Джойсу у двадцять другому році, також Діліану Вайту та Ентоні Джошуа у вісімнадцятому році. На четвертому місці німецький нокаутер Агіт Кабаєл, п'яте британський гігант Ентоні Джошуа, шосте китайська стіна Джанг Джилей, сьомий конголезький розбишака Мартін Баколе, восьме хорватський залізний кулак Філіп Грович, дев'яте британський бойовий барон Фабіо Вердлі та замикає десятку нігерійський залізний лорд Ефе Аджагба. Чемпіон світу за версією W B O у легкій вазі Кейшон Девіс нещодавно заявив про своє бажання провести бій з українським боксером, володарем титулу I B F Василем Ломаченком. Під час відкритої прес-конференції Кейшон не став приховувати свої амбіції та поділився планами на майбутнє, розповівши про свої цілі у світі боксу, а також з ким готовий побитися, а з ким ні. Дивіться, Берінчика ніколи не перемагали, і я сам дивуюся, як йому вдалося виграти так багато боїв. Але я все ж зміг його перемогти. Він здобув свою найгучнішу перемогу, здолавши Наваррете. Але я прийшов, щоб довести, що мої можливості набагато ширші. Я хочу викликати Ломаченка на бій. Він великий чемпіон, і наші шляхи давно пересіклися. У нас з ним спільний промоутер Топ Ренк. Тому я певен, що цей бій може відбутися найближчим часом. Але ось з Шакуром Стівенсом ми точно не поб'ємося. Це мій друг, і я чесно кажу, що навіть не уявляю, як би я міг битися з ним. Навіть за всі гроші світу. Ні, до цього не дійде.
Девіс нещодавно здобув вражаючу перемогу нокаутом у четвертому раунді над українським боксером Денисом Берінчиком, забравши у нього титул чемпіона світу за версією W B O. Ця перемога стала для молодого чемпіона важливим етапом у його кар'єрі, і зараз він налаштований на ще більш амбітні поєдинки. І ось тепер Девіс готовий довести, що він може стати гідним суперником для українця, здобувши титул I B F. Ломаченко та Девіс – це два боксерські гіганти, кожен із своїми унікальними стилями та вміннями. Поява таких амбітних бійців, як Кейшон Девіс, що не боїться кидати виклики найкращим, лише підвищує рівень конкуренції у легкій вазі. Бокс продовжує дарувати фанатам шалені емоції. І, схоже, ми ще побачимо багато захоплюючих боїв від цього молодого чемпіона. Френк Ворен, відомий промоутер чемпіона I B F у надважкій вазі Даніеля Дюбуа, нещодавно розповів про майбутні плани щодо наступного бою свого підопічного. Це стало темою численних обговорень серед шанувальників боксу, оскільки кожен наступний крок Дюбуа може стати важливим етапом у його кар'єрі та принести нові неймовірні емоції для фанатів. Я зустрівся з Дюбуа та його батьком, і ми активно працюємо над його наступним боєм. Можу сказати, що ми дуже близькі до того, щоб оголосити наступний поєдинок. Розкрию занавіс, можливо, це буде бій з Усиком. О, я б із задоволенням організував це. Це бій, який просто неможливо пропустити. Уявіть собі, два найкращі надважковаговики зійдуться в бою. Це справжній реванш з реальною історією, яке багатьом було б цікаво дивитися. Якщо нам вдасться це влаштувати, то я буду в захваті. Усик проти Дюбуа – це не просто поєдинок, це грандіозне шоу, яке заслуговує на широку увагу. Я б точно хотів побачити цей бій і думаю, що він може стати справжньою сенсацією. Цей бій ми хочемо провести на домашньому рингу Даніеля. Якщо це станеться, ми абсолютно точно можемо провести його на знаменитому стадіоні Вемблі. Я впевнений, що квитки на таку подію розлетілися б за один день, як гарячі пиріжки. Для мене важливо, щоб мій хлопець мав перевагу на домашній арені. Я переконаний, що це буде величезна подія. Варто зазначити, що у серпні дві тисячі двадцять третього року в бою між Усиком і Дюбуа український чемпіон здобув переконливу перемогу, нокаутувавши Даніеля в дев'ятому раунді. Ця поразка залишила свій слід у кар'єрі британця, однак, як підкреслює Ворен, Дюбуа вже готовий до реваншу і має на меті повернутися сильнішим. Коли Даніель був змушений знятися з бою проти Джозефа Паркера через хворобу, після цього Усик активно висловлював бажання зустрітися з Даніелем у бою за титул абсолютного чемпіона світу в хевівейті. Як би не склалися обставини, боротьба за титул абсолютного чемпіона надважкої ваги залишатиметься епіцентром боксерського світу. І якщо цей бій відбудеться, то фанатам обіцяють справжнє боксерське шоу, яке увійде в історію.
Колишній чемпіон світу у важкій вазі Тоні Белью, який не раз дивував своїми різкими висловлюваннями, не зміг залишити без уваги бій між Мартіном Баколе та Джозефом Паркером. Після того, як конголезький боксер зазнав поразки нокаутом у другому раунді, Белью зробив резонансну заяву, в якій розкритикував сам вибір Баколе вийти на цей бій. Я знімаю капелюха перед Мартіном Баколе, бо він не був зобов'язаний це робити. Він був готовий зустрітися з Ефе Аджагбою. Але що я скажу, так це те, що немає жодного виправдання для того, щоб ходити з вагою в сто сорок п'ять кілограмів. Друже, ти просто не слідкуєш за собою. Тобі платять за те, щоб ти був професійним спортсменом. Сподіваюся, він винесе урок з цього, тому що Баколе справді хороший боєць. Він справжня проблема для всіх супертяжів. Та ви навіть не уявляєте, наскільки цей хлопець небезпечний. Але і ось тут починаються проблеми. Він продався за гроші, тому й погодився на цей поєдинок, а це велика помилка з його боку. З ним більше ніхто не захоче битися, тому що він справжня загроза. Сказав Белью, наголошуючи, що Баколе зробив серйозну помилку і тепер його кар'єра може постраждати. Після цієї поразки його статус у професійному боксі під питанням. За цей бій Мартін отримав котлету приблизно в півляма доларів. Бій між Мартіном Баколе та Джозефом Паркером продемонстрував, що небезпечні боксерські кар'єри можуть бути втрачені через поспішні та, здавалося б, вигідні рішення. Тоні Белью, як колишній чемпіон, явно виступає з критикою та показує, що на шляху до вершини не завжди вигідно йти на жертви, особливо якщо це може призвести до непотрібних поразок і втрати репутації. Друзі, а як ви гадаєте, чи дійсно Мартін Баколе зробив помилку, поспішно вийшовши на бій проти підготовленого Паркера за солідний гонорар? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!